Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. У нас нове відео. Сьогодні розбираємо переговори, які можуть стати переломним моментом у війні. Так, ви правильно почули. Переговори Росії та Сполучених Штатів Америки відбулися зовсім нещодавно, і це була ініціатива Кремля. Це вже говорить про те, що ситуація для них, ну, якщо не критична, то дуже близька до критичної. Сьогодні ми розберемо, що саме обговорювали, чого хотів Лавров і як відповів держсекретар США Марко Рубіо, і що це означає для України. Але перш ніж почати, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково додивіться це відео до кінця. Там ми підсумуємо, що насправді означає цей дипломатичний марафон і чому для України це може бути великим шансом. Друзі, уявіть собі, майже година перемовин, але замість чергових турбот про безпеку Російської Федерації Лавров отримав серію жорстких «ні». США говорять з росіянами мовою ультиматумів, а не компромісів. Отже, пункт перший. Спроба розвести теми. Лавров запропонував: давайте питання нормалізації відносин США РФ обговорювати окремо від України. Мовляв, мир – то справа Києва і Москви. Але відповідь була холодною, як крижана вода. Нормалізація можлива тільки після справедливого, довготривалого миру. Це означає, що Сполучені Штати Америки не готові торгувати Україною, як цього хоче Кремль. А як вважаєте, до речі, ви? Чи можна довіряти Росії після всіх її порушень домовленостей? Напишіть у коментарях, я обов'язково почитаю ваші думки. І не забудьте поставити вподобайку, це допомагає нашому каналу рости. Вподобайки – це пальчик вгору. Пункт другий. Санкції. Лавров благав про послаблення санкцій. Це виглядало як спроба купити час. Зніміть тиск, і ми почнемо розмовляти. Але відповідь була шикарною. Ні. Трамп не підтримує послаблення. І Конгрес теж. Друзі, це дуже важливо. Сполучені Штати Америки показали, що вони готові тримати економічну удавку на шиї Росії, поки та не відступить. Якщо підтримуєте таку позицію, поділіться цим відео у соціальних мережах. Наступний пункт. Ракети. Росія хоче повернути договір про ракети середньої і меншої дальності, але щоб туди обов'язково йшла Україна. Це означає, що Кремль боїться українських ударних можливостей. Рубіо відповів спокійно, але жорстоко.
США не критично потребують цього договору, але готові бути посередниками, якщо Київ захоче домовлятися. Тобто тепер м'яч на полі України. Пункт четвертий. Стратегічні озброєння. Лавров пропонує продовжити договір про стратегічні наступальні озброєння. Скорочено цей договір називається СНО. На 5 років, але з умовою глобальної нормалізації. Відповідь США – безумовне продовження без прив'язок до України. Це показує, що Вашингтон не дає Кремлю шантажувати світ ядерною темою. Друзі, якщо хочете, щоб Україна залишалася захищеною інформаційно, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові наші відео. Це дуже важливо. Пункт п'ятий. Ультиматум Сполученим Штатам. Рубіо попередив, якщо Російська Федерація і далі блокуватиме мирний процес, нові санкції будуть болючішими. І вони вдарять не лише по Москві, але й по тим, хто купує її нафту та газ. Це дуже серйозний сигнал. Фактично, США сказали, або сідайте за стіл переговорів із реальними поступками, або готуйтеся до економічного удару. Пункт шостий. Зброя для України. Лавров просив припинити постачання озброєння на час переговорів. Ви знаєте, відповідь США була навіть сильнішою, ніж очікували. Не лише не припинять, а й розширять допомогу через НАТО. Це означає, що в найближчі місяці ми можемо побачити ще більше західної техніки на фронті. Друзі, якщо це хороша новина для вас, підтримайте нас гривнею. Посилання є під кожним відео. Ваші внески допомагають нам робити більше якісних розслідувань і відео. Пункт сьомий. Енергетичні погрози. Росія погрожує дзеркально бити по енергетичній інфраструктурі України. США відповідають, це ваші переговори з Києвом. Або напряму, або через Китай. Пункт восьмий. Територіальні питання. Рубіо прямо заявив, США не тиснутимуть на Україну в питанні території. Це означає, що жодних Мінськів-3 не буде. Друзі, після цієї зустрічі навіть Лавров пожартував, що тепер Рубіо можна назвати містер Ні. Але ми розуміємо, цей жарт, ну, він нервовий. Рубіо тепер головний переговорник із Російською Федерацією, і це добра новина для України. США взяли курс на жорсткішу політику. Тож, друзі, не забувайте підтримати канал, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть у коментарях, що думаєте про такі переговори, і обов'язково поширте це відео. Хай більше людей знають, що відбувається насправді. Разом ми тримаємо інформаційний фронт.
Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, насправді неважливо, як він казав цю фразу і взагалі чи казав її, але вона вже стала культовою, і тому кожне своє відео я завершую саме цією фразою. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже-дуже вдячні за поширення наших відео у будь-яких соцмережах, у яких ви спілкуєтеся. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.